Сьогодні на уроці української мови продовжуємо вчитися визначати дзвінкі і глухі приголосні. Давайте з вами попрацюємо усно на сторінці 59. Давайте розглянемо малюночки і прочитаємо підписи під кожним з малюнків. Хто це? Так, це зебра. Погляньте, підпис, перша буква загубилася. Давайте прочитаємо, вставивши цю букву. Зебра. Який перший звук ви чуєте? З. Він дзвінкий чи глухий? Так, вимовляється дзвінко, чуємо шум і голос. Другий малюночок хто це? Собака. Читаємо підпис під малюнком. Яка буква пропущена? Собака. Пропущена буква С. Який цей звук? Дзвінкий чи глухий? Ми чуємо тільки шум, тому звук С глухий. Наступний малюночок береза. Яка буква пропущена? Буква З. Який цей звук? Дзвінкий чи глухий? Вимовляється дзвінко. З. Чуємо і шум, і голос. І останній малюночок, що це? Сосна. Яка буква загубилася? Буква С. Який цей звук? Глухий чи дзвінкий? С. Чуємо шум, тому цей звук глухий. Давайте письмово виконаємо вправу 6. Прочитай слова. Читаємо. Зима, сани, зозуля, село, зілля, сон, зерно, сніг. Випиши в один стовпчик слова, які починаються на дзвінкий приголосний звук, а в другий, які починаються на глухий приголосний. Ми з вами запишемо ці слова не в два стовпчики, а в два рядочки. В перший рядочок випишемо слова, які починаються на дзвінкий приголосний. Зима, зозуля, зілля, зерно. Отже, запишіть 5 листопада, класна робота, вправа 6. Запишіть в перший рядочок слова, які починаються на дзвінкий приголосний. Зима, зозуля, зілля, зерно. Підкресліть цей звук. З, з. Вимовляємо дзвінко. В другий рядочок ми запишемо з вами слова, які починаються на глухий приголосний. Сани, село, сон, сніг. Отже, на новому рядочку перше слово з великої букви записуємо слова сани, село, сон, сніг. Як вимовляємо перший звук? Дзвінко чи глухо? Послухайте с, с.
С. Отже, ми чуємо шум, тому цей звук у нас глухий. Давайте попрацюємо на наступній 60-й сторіночці. Розглянемо і виконаємо вправу 7. Роздивись малюнки, прочитай речення. Давайте подивимося, хто в нас на першому малюнку. Білка. Що на другому малюнку? Пилка. Читаємо перше речення. На дереві сидить руда білка. Яку букву загубили? Б. Який це звук? Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Ми чуємо і шум, і голос, коли вимовляємо цей звук. Друге речення. У мого дідуся є нова пилка. Яка буква загубилася? П. П. Який цей звук? Глухий чи дзвінкий? Коли вимовляємо, чуємо шум. Отже, цей звук глухий. Запишіть перше речення і друге. Підкресліть букви, які загубилися. Отже, парні приголосні Б, дзвінкий, П, глухий. Давайте розберемо домашнє завдання. Вправа восьма. Прочитай слова. Читаємо. Бабка, папка, банка, пальто, буря, пил, булка, пісок, берег, пісня. Випиши в один стовпчик слова, які починаються на дзвінкий приголосний звук, а в другий, які починаються на глухий приголосний. Отже, виконаємо так само, як виконували вправу 6. Запишемо слова не в два стовпчики, а в два рядочки. В перший рядочок виписуємо слова, які починаються на дзвінкий приголосний. Візьміть простий олівчик, позначте зверху одиничкою слова, які запишете в перший рядок. Бабка, банка, буря, булка, берег. Ці слова починаються зі звука Б. Він дзвінкий. Тепер олівчиком давайте і циферкою 2 позначимо слова, які запишемо в другий рядочок. Слова, які починаються з глухого приголосного. Папка, пальто, пил, пісок, пісня. Перший звук П. Він глухий. Отже, виконайте домашнє завдання.